Бюстгальтер польського виробника GAIA моделі VERONIKA 931. Класичний, дуже гарний бюстгальтер, нижня частина із тонкого поролону, який створює гарну форму. Дуже витончена, вишукана зовні мереживо. Тут м'яке еластичне мереживо в верхній частині на еластичні стрічечки. Бачите, яка гарна форма чашки, тобто глибока, зручна. Є в поясі бокова кісточка і два ряди гачків. Всередині обов'язково натуральна тканина, бавовняний дубляж, глибока і зручна форма, як і всі напівм'які чашечки польських виробників. Бретелі не відстьобуються, бретелі прикрашені ще мереживом, м'які і еластичні. В інтернет-магазині BILIZNA.IN.UA ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.